То хто там так музику слухає? Ще Руслан вже знов є в нових квартирантів. А то теж добрий жулік. Дурне дурним, але його, віджу, квартирантів маю вже яка копійка шоколати молодь. А теж понаїжджають, музику повключають в машині, та сиди до хати та слухай. В машині включили бум-бум-бум на пів села. Ого, я мушу то піти питання вирішити, хто вони, що за вони, заїжджі, заїхали на мій район, а ще не представили. Паспорта на базу, дід має пробити всі, хто що і де коли. Може, це якийсь там буде желізо ззаду хати пропадало. Я знаю, вже такі були. Мого вопелька вже десь переганяти, бо тут зараз мені двічі, ну, та під ним вже трава пожовкла. Казав, купи акумулятора, бо видиш, в мене з той Жигулі сідає скоро. Купи акумулятор, та й си пережнеш, воно би на що хотіла, щоб йому, ну, подали, завели, відвезли, заправили, ну а що? Так во, сів двома ножками на мою шию і так ногами по піску стукає. Я кажу, будь їхали цигани, продам за якісь пару гривнів на металолом і на тім крапка. Ще на той став кожним роком чи раз тим гірше. Колись була така файний ставок, та то колись навіть ще риба водила, хлопці. А о, бої, та то мій бой, то я п'єс розбирав, то є мій бой, ну але чекай, як всі душі кидаю, я що, де маю вивозити? То вони моє, ці квіти то не є моє. А то скоро буде, о, рік-два ще буде площадка, то й колись був малим, та й мені сестра в нашій, ну, на той час багачі були. Вона мені привезла була коньки такі фігурні. Бабські, звісно, були, а ще на коньках хто поставив возив. Ну, а то зараз що, дітиська, що в хаті всі телевізори повключали, і їм треба вже ще бавити якісь санки, коньки. Паскудники. Тьфу. Гаси ту музику, ти! Що ти дивиш? Думаєш, не знаєш? Не знаєш мене? Льоня Христовий. Я бачу, Руслан не поставив ще в положення, хто то є, хто то керує районом. Ще студало. Іду зараз ще знервую. Як, ну як, ну хлопці, ну де ви дивите? Не годен, не годен. Дайте хіш, я десь там з боку діти малі, воно зараз побуде, зараз Василь прийде, того може трафіка віддасть, що там в нього є.